На його ілюстраціях лікарня, музичне училище, морська академія, кіноконцертна зала та інші будівлі, які неодноразово обстрілювала російська армія. Пошкодження і руйнування автор Олексій Мельниченко прикрив квітами.
Я почав малювати саме так, як я це бачу. Для того, щоб донести, ну, робити такі ілюстрації, для того, щоб донести людям, що Херсон не стає гіршим від якихось прильотів.
У серії 10 будівель з Херсона та дві визитівки з області – Хабловський задній маяк біля Станіслава та арт-об'єкт «Кавун» з Нововоронцовки. Олексій показує першу роботу, з якої почалась серія ілюстрацій «Херсонщина квітне».
Перший малюнок був, це зараз, момент. Це була Херсонська державна академія морська. Я її вперше намалював, бо кав'ярня знаходиться біля цієї <laughs> академії. От, і в мене ось цей малюнок саме перший.
Ідея малювати архітектурні, культурні і туристичні пам'ятки, розказує Олексій, виникла під час окупації. Влітку 2022-го він із дівчиною виїхав до Києва. Там вирішив друкувати листівки із зображенням Херсона, а кошти від продажу перераховувати на потреби Збройних сил України.
Я думав, що треба щось робити для того, щоб підтримувати наше ЗСУ, щоб скоріше це все звільнили, бо саме тоді у нас були дуже важкі часи, що стосовно всіх умов, там, проживання і зарплатні, там, ну, було важко. Але ну, ми хотіли повернутися назад, бо Херсон – це наш дім.
Після звільнення міста повернувся до Херсона і продовжив малювати. Ілюстрації розвішував на стінах кав'ярні, де працює баристою. Там же на робочому місці і малював, каже Олексій.
Потім якось сюди вперше прийшов заступник нашого ОДА, от, і побачив мої малюнки. Він такий: о, а скільки це коштує? Я говорю, а це не продається, бо це моє, я буду тут виставляти, бо таке моє бачення. Ну, походив, подумав, потім якось через деякий час приходить і говорить, що а не хочеш доробити ще малюнків і зробимо календар.
За кілька тижнів, розповідає, він тримав календар у руках.
Календар вийшов ось такий, це не на продаж, ось тут підписано, що малював його саме я, тут на кожній є мій підпис, там.
А потім ось іде тут підпис, музична школа.
Календар подарунковий, його примірники обласна військова адміністрація презентуватиме гостям, які приїжджають до Херсона, каже Олексій. Зараз автор планує доробити варіант календаря для продажу, аби допомогти військовим, які звільняють Херсонщину. Катерина Гончаренко, Ольга Ляшенко, Владислав Купрієв, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.